Там, Юльчик, даємося уважно приглядусь! Скажи мені чому? Що моя живутки а? мала? Ви ту курва, подували за мене об'єднаєте, бля! Якби не мені, би вже давно, то лет в хаті! А не звали! <зважаюся> Ходивища на мене, як барана нові в рота, наш літе! Тож мені на хлебники! Вестр ты ще не в кошти! Я тихо загоню! Тихо! Шуленки из них, шипые бзденки и С Шикарно можно по медицински та Вам вот, пропоную одно-два-тро-химнатик квартире, попрошу в плану Ваня, взятка. и комплекс сегодняшний. О-о-о! это бля, Посели двіться, що я маю! Овша! Юрій! Посилі! Дивіть, що я знайшов! що, Юлік, що то є? Лес! Що то є? Що то? Папір. М -м Папір! То буршура! Віднині ми будемо білі люди! Так Тихо, весь наш хлам, цього фляжки, ще пару рублів я беру від мами. І ми купляємо, не ми, а я купляю квартиру Івано-Франківську. Ми будемо жити як білі люди і, і будемо, знаєте що, Срали в хаті. Прибрать цим кучими, їдемо франківську. У мене є сусіди, сусіди непрості прості. В них є дві квартири, на третім поверші В одній квартирі зараз вони собі живуть, в другого не заходять, рядомки бережуть. Медичний універ У неї має бути Пацани, стоп, мама дзвонить Алло Мама Матуші, можете мене привітати? Я. я купив франківську квартиру Фірма вам будь Франківську, кажуть, круто будують За, за, чиї гроші? За, за наші гроші Бля, ви б були невинні, як би я не сказав Добре, за ваш! Ти будеш і кольчанки там звони, та? Що, що вони там тріпають? Яка фірма Ну яка, блядь, ліпша? Кажіть, кажіть, ті рапи, блядь, а Що не кажуть, блядь? Яка ліпша? Я вам буду, а ви про яку говорите, вам буду. Ну то ми про то саме говоримо, блядь! Мам! Та да пришліть нахер ти ваші колежанки, блядь, говорю вам. Тобі разом блядь! Що вони є для вас? Мама, вже ніколи такого не казала на мене. Що сказала? Мама сказала, що я молодець! Що вона пишається з сином! Що ми будемо життя! Ви будете жити ще в селі там трошка! Ні-ні, лесик, я під'єбаю і будемо жити разом! Йдемо ж ще на квартиру! Пришли! Ходіть! На кросовки, на кросовки вважайте. Входьте колобани! Юлік, Лесів! Аккуратно! Не позаляпайте, щоб будьте як свині. за мною, свиньи! Ну що, на щастя на долю, на твій двої! На твій шикарні руки! Так, перші кута до хати пускає, можете ще не розвати, я дозволяю. Заходьте взуєте. Заходь. п твою мать, ти що мені на руку що? Бобі! Ты нарощий, нароший! Хто там? Чуєш, там сторож, по-моєму? Хто там нази кажу? А, ви сторож! Ти сторож, то сторож. Він страв ліфтову шахту. Блядь, сука. Я, блядь, зараз там насраю, мені ще здає, бля! ти! Я ти зараз підічу! Наждачку і курва! Ти маєш това, десь срають ліфтову шахту! Вітаю, вітаю, вітаю! Біла, то біла, зараз. Юрик, дякую, дякую. Дякую. Ну що, ходіть, ходіть, я знаю, на що ви чекаєте, ходіть. Тепер я заживу, як біла людина. Молодці! Молодці! вам молодці! грамотно будують. Вітає! Дуру ваші мають, де віть як добаві! Нема порозному пила квітні! Дякую, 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 дякую. Що? пацани, хочете бути моїми сусідами? Mm -hmm. А ви. Будівельна компанія вам бути житловий комплекс соняш, місто Франківське. ха.